П'ять міфів про черепах, у які вже варто перестати вірити. Погнали! Черепахи невибагливі. Насправді їм потрібен величезний тераріум чи акватераріум, ультрафіолетова лампа, гріюча лампа, спеціальний ґрунт для сухопутних та потужний фільтр для водоплавних тощо. І це тільки початок списку. Вони їдять усе підряд. Водоплавних червоновухих черепах необхідно годувати нежирною річковою рибою, равликами, личинками і комахами, а сухопутні черепахи травоїдні. Плюс черепашкам необхідно давати кальцій та вітаміни, інакше рахіт, проблеми зі здоров'ям і усілякі негаразди. Черепашка має ходити гуляти. Водних червоновухих черепах в жодному разі не можна випускати на підлогу, бо вона слизька, травматична і небезпечна. Лапки травмуються, деформуються, ламаються кігті. Це навіть може призвести до втрати лапи. Візьму черепашку, спробую потримати якусь тваринку. Пам'ятайте, що черепаха залишиться із вами на 30-40 років. Плюс утримання такої тварини зовсім не дешеве. Черепашка до мене прив'яжеться. Черепаха — це не собака й не кіт. Від неї не буде жодної віддачі. Максимум, побачивши тебе, може трохи підвищити свою активність, бо ти і є джерело їжі. І бонус факт: ветеринар не лікує черепах. Вам потрібен лікар-герпетолог, а знайти нормального спеціаліста — то ще квест, навіть у великих містах. Тож, будь ласка, зважте усе, перш ніж купити собі милу черепашку.